Всім привіт! Сьогодні я наряджаю ялинку і вирішила зняти про всі свої новорічні декорації. В мене їх не дуже ще багато, але, як показує практика цього року, прямо в мене навишивалося. Тому хочу показати все, щоб потім уже, можливо, при збільшенні іграшок буду показувати. Так, ну, як завжди, киця в кадрі, не зважайте, в нього кусок шерсті випав, то не захворювання, то в нього стрес. Ну, буває. Так, ну, <laughs> по-перше, фон у мене підлоги трошечки змінився. У мене так тепер тут траси дороги. Так, ялинка вже сяє вогниками і пластикові іграшки вже висять. У нас небагато пластикових іграшок, там 4 золотих і, здається, 9 красних. Ну і до декору. Буду показувати, що робила сама, і не тільки я. Так, почну з масивного декору. В минулому році чоловік зробив ось такі санчата. Вони повністю дерев'яні. Багато цукерок влізе, подарунків. Так, санчатка. Тепер ліхтарик такий, до речі, ну, також не маленький. Ось свічечку там ставляємо. Ось такий. І ялинка. Також вона з дерева, пофарбована в білий колір. Ось така вона. Це щодо не вишивального декору. Тепер ще у мене не вишивального декору. Це мої в'язані іграшки. Точніше, моєї мама моя в'яже кожного року. Все починалося ось з цього бичка. Ось, ні, я трошки приобманюкала. Все починалось ось з такої свинки. Не знаю, чому так передає, вона взагалі-то рожевенька. Ось така свинка. Так, а ну, якщо підтягти коричневий фон.
То вона все рівно не рожева. Так, ось така свинка. Далі був бичок. Ось такий бичок. Так, далі у нас хтось із них. Тигрик, зайка. Я не пам'ятаю, хто за ким іде, тому, ну, вибачайте. Ось. Ага, тигрик був, тоді зайка була. А в минулому році був дракончик. Ось такий. Такий дракончик. До речі, всі іграшки я кріплю ось на такі оці вішачки. Так, ну і тепер ще в мене є одна іграшка. Не падать. Одна іграшка мені подарована. Ось такий місяць мені вишивала похресниця, дарувала. Так, ну і тепер пішли по моїх вишивальних іграшках. Так, не зовсім в хронологічному буде порядку, ну, нічого страшного. Для початку от Абрісарт, по-моєму, здається мені, ось такий Санта-Клаус. Він двохсторонній, він йде на ось такій підставочці. Так, і вставляється він ось так. Вишивається на пластику, тут не було заготовки, тут був лист пластикової канви, на якому вишивається, ну і ось так кріпиться. Що я показувала? Дно. Ось такий дідусик, він мені дуже важко дався, бо він двосторонній. Якщо чесно, не бачу сенсу, що я його вишивала так двостороннім, можна було вишивати одностороннім. Ось, тому що стоїть він ось так, і що в нього є зворотна сторона, ніхто не знає. Ну, крім мене. Нитки, до речі, були не дуже. Ну, нічого. Ось такий дідусик. Так, обіпримо його десь тут.
Так, далі у мене від чарівної країни були ось такі санчатка. Все сподобалось, все було класно, вишилися, шилися дуже швидко, ну, класні. Далі, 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 далі. А далі не пам'ятаю, що саме було. Також від чарівної країни птаха така чудова. Так, і в минулому році я... Ні, ще ось був такий будиночок від фрузелка. Це були попередні роки. Так, ось так. І в минулому році до... Сунемось трошечки. І в минулому році до ось цього будиночка я вишивала околиці. Зимові околиці, є ще літні околиці чи весняні, я їх вишивати не буду, тому що для мене це зимовий декор. Ось він стає біля ялинки, і ще у мене є невишитий магазинчик іграшок. Колись дасть Бог вишиється. Так, ідемо далі. А далі була два ось таких янгола від Лужанської, прекрасні янголи на пластиковій чи акриловій заготівці. Ну, дуже все було класно. Так, і починається минулий рік. А, янголи також, здається, був минулий рік. Мій дракончик. Ось він такий. Дракончик, він трошечки постраждав. До речі, в мене на нього є і дерев'яна заготівка, але вишивати другий раз такого самого дракончика, ну, якось не знаю. Ніяк не наважуся. Так ось, він постраждав минулого року, я його повісила низенько, а кіт вирішив, що то для нього іграшка, і ось трошки пожував тут. Сам пластик, нитка ніде не постраждала, саме от зворотній бік пожований. Так, далі були мої парочки. Моя парочка – це панда Степан і лисичка Златка.
Ось такі. Це вже на дерев'яній заготівці. Це також моя розробка, так як і дракончик. Так, далі. А далі мій невеличкий провал. Були ще, ну, я ще вишивала на подарунок іграшки, ті я не буду вставляти, показувати, це я показую саме, що залишилося в мене і чим я прикрашаю. І так, мій провал. Чого? Ну, саме провал. Я вишивала ось і зшивала 4 светрика. 2 пішло на подарунок, 2 залишилось у мене. Але всього їх 6. Я про ті два, що не зшиті, я про них забула. Тому в цьому році <laughs> вони так і залишилися невишитими. Ось такі два светрика. Я їх не дуже сильно набивала, ну, я не бачила сенсу. Вони м'які, каркас я ніякий не вставляла. Ось так. Ну і переходимо до цьогорічних. І так, звичайно ж, на наступний рік змія. Ну, я показуватиму їх швидко, тому що вже ці нещодавно бачили. Так, з моєї серії з деревом та фетром така рукавичка та носочок з бантиками. І з цьогорічного СП Лапландія мій олень Терентій. Ось такий він блискучий, з бісерком. Ну і на даний момент два шарики, присвячені областям. Це Хмельницька і Харківська область. Вони обі двосторонні. Ось так вони виглядають. Ось так. Ну і останні дві іграшки, які знімаються на <laughs> нетиповому фоні, хоча я не пам'ятаю, на якому фоні я знімала ті, можливо, на цьому самому. Пройшло вже декілька днів, ялинка наряджена і чекала до завершення двох іграшок. А потім я вже їх завершила декілька днів, але так сталося, що знову зі світлом проблеми. Знову в нас то темно, то дуже темно і, ну, як є. Менш з тим, зараз також немає світла. Ну, буду підносити, показувати. Довишивалося дві іграшки, які я Хотіла довишивати і повісити, прикрасити на ялинку. Дуже надіюся, що я ще підзніму всю ялинку, але <laughs> через 1,5 годинки, коли буде світло. І, напевно, під музичку, бо моя дитина, напевно, спатиме. Да. Так, щодо іграшок. Довишивався мій такий камін. Цей камін — це СП від Cross UR, це мій камін, моя розробка. Мій камін. Ну, звичайно, мій, я ж його вишила. Він був в СП Лапландія, зараз він СП закінчилося і можна його і придбати так. Щодо змін, які внесла я. Так, нелогічно, я розумію, що взагалі-то дизайнери ж відшивають по схемі, але я вирішила погулятися тут трошечки, і якщо <laughs> колись я буду робити під цей дизайн набори, то, скажімо так, я надам матеріали на два варіанти. По-перше, тут я поставила напівбусини, ось, вони в таких в золотих, ну, тут в золотих і в срібних зажимах, вони пришиваються, ну, як хрестиком. Тут дирочки отак і отак. Ось такі у мене напівбусини, дві оранжевого, одна така жовтувата. Тут я поставила паєтку, але потрібно було також, у мене така напівбусина є такого червоненького кольору. Ну, вже не буду я перероблювати. З паєточкою також дуже гарно, я обрала оранжеву, ну і ось червоний бісерок, який тут скрізь, він же і паєтку пришиває, ну, ага, напівбусини ось так. Ось такий камін вийшов. До речі, ще що. Він у мене на підвісі, але він досить такий немаленький. Коли я вже його вишила, я зрозуміла, що, точніше не так, коли мені принесли заготовочку, я зрозуміла, що, напевне, потрібно було на підставці. До речі, багато дівчат замовляло саме на підставці. Чому я? Ну, тому що. Так, зняти кота.
Задник я приклеювала дуже цікаво, бо я ось тут не проклеїла, і не проклеєно воно десь до цієї частинки. Мені випиляють низ, ну, підставочку і от такий штирьочок, щоб можна було отак одягати і все. І в мене буде два варіанти, тому що тут ось петелечка зовсім невеличка, я думаю, що коли вона отак стоятиме, в очі сильно не кидатиметься. Поки що ж висітиме на гачку. Ну і ще одна моя кулька вишилася з цих з областей, так, одну секунду. Так, моя дитина відсунула від себе іграшку, а підповзати їй не хочеться. Їй. Йому. Ну, їй, дитині. Так, про іграшки. Вишилася третя. Так, третя. Ще буде обов'язково четверта. Як далі складеться? Так, будуть всі області, але вони будуть дуже поступово вишиватися і розроблятися, тому що, хоча вони і невеличкі, але на них закладається якийсь час. Так, щодо цієї. Це в мене Сумщина, в ній, до речі, вона трошечки не так, як усі вишиті. Ну, от, хоче поспілкуватися також. Так, по розмірам вона точно така, як і ці, ось. Така сама. Але мені здається, що за рахунок того, що тут більше дерева видно, вона здається трошки меншою. Так, я сказала, що це Сумщина чи ні, не знаю. Ниточка етуаль, бісер по контуру пришивного, а ось з іншого боку фетра зовсім немає, є лише бісер ось з таким орнаментом. Так, помічник перебрався мені на руки. Тепер головне не завалити всю конструкцію. Так, щодо і з другої сторони, вона вишивається лише бісером. Так, а де наш фокус? Ау, фокус. І тут така... Так, фокус. Фокус-покус. Так. І тут такий прикол з бісером, що добре зняти, як він виглядає, ну це майже нереально. Ось так, напевно.
Знову ж таки, а сфотографувати ще важче з бісером. Бо, не знаю, на титульній набору, ну, зовсім вони геть негарно <laughs> виглядають. Ось так. Ну, нічого страшного. Вживу вони непогані. Ну, ось так. І далі, я надіюсь, ви побачите <laughs> всю мою прикрашену ялинку і всіх з наступившим Різдвом. Та я дуже надіюся, що з наступаючим Новим роком.